Всім привіт!
Запрошуємо шановне товариство до нас на розмову, на теплий час. І ми хочемо сьогодні змінити локацію і теж провести той час з прекрасними людьми, з якими ми зараз познайомимося.
Та і заради тих молодих людей, я думаю, точно пасує зараз поставити вподобайку, підписатися на наш канал. І теж, якщо маєте можливість таку, і гаджет вам дозволяє, поширте його, будь ласка, те відео.
Як вас звати? Розкажіть всім, як ви називаєтеся.
Мене звати Роман.
Мене звати Соломія.
Мене звати Ольга.
Мене звати Дар'я.
Ну, а ви скажете, звідки, з якого ви села? Звідки ми ведемо прямий репортаж, майже прямий репортаж?
Ми з села Прилбичі.
З села Прилбичі. І в селі Прилбичі ви зробили дуже цікаву ідею. Розкриємо секрет нашим слухачам і глядачам.
Ми організували наш дитячий блокпост.
Угу. Кому прийшла та ідея в голову? Хто був таким от першим, який сказав: я хочу зробити, ми хочемо зробити блокпост дитячий?
Мені.
Тобі, Соломія, так? А як ти придумала, що треба ще когось? Як то було?
Одного ранку я побачила відео, де діти робили блокпост і допомагали нашим військовим. Я вирішила теж таке зробити і порадилась з батьками.
Угу.
Вони мене підтримали і допомогли з організацією.
Угу.
Потім я написала пост про те, що я шукаю хлопців та дівчат. Мені написало багато бажаючих, я їм розказала цю ідею, і вони підтримали її, і від того ми почали це робити.
А хтось може розказати з вас, як то виглядало? От що ви там задумали?
Ми всі в групі одній в Вайбері домовилися, що всі будуть пекти якісь печення, якусь випічку.
Угу.
Ще всі покупляли якісь стаканчики, якісь солодкі водички, щоб ми зробили якісь соки бажаючим.
Ага. То ви кожен з дому ніс якесь печиво, так? Так було? Чи якусь випічку?
Всі пекли з батьками своє печиво.
Всі з батьками пекли печиво. А ви можете сказати, хто що пік? Пам'ятаєте, хто що пік?
Там навіть не було завжди печива. Наприклад, от Оля, вона робила галеретки в стаканчиках.
Ти робила галеретки? Ти вмієш робити галеретки?
Я не робила, то мені баба допомагала.
Баба допомагала. А я, можна після закінчення відео в тебе попрошу рецепт галяретки, бо я точно знаю, що вона була дуже смачна. Добре, до баби звернемося. То ви робили галяретку з бабою. Ви робили що, Дарин?
Я робила з мамою. Вона мені запропонувала, щоб ми з нею зробили пряники. Ми зробили їх так патріотично, розмалювали глазур'ю.
О.
І ще ми пекли кекси з вишнею і з горіхами.
То нічого собі, ну це я до тебе теж піду в гості по рецепт, можна? <laughs> Дякую. Уявляєте, скільки я буду мати рецептів? Потім за великі гроші поділюся зі всіма вами. <laughs> Дякую, Дарусь. А що робив ти, Ром? Ну, можеш згадати?
Ну, ми з хлопцями робили. Ми з хлопцями, ну, дехто робив випічку, а дехто робили такі інструменти, щоб зупиняти машини, всякі такі знаки, ще щось. І ми так зупиняли машини ними.
Угу.
Але Рома теж приносив випічку.
Я робила такі браслети, як один раз тут в катехізичній школі ми плели такі браслети вервиці.
Угу. А.
То мене мама навчила теж, і ми плели так, які мають зав'язуватись на руку, і ще заколки були значки для хлопців. І я їм пороздавала тим хлопцям, які зупиняли машини, а заколки ми продавали.
Угу. То ви робили прикраси, ви мали випічку.
Також у нас були колечка з бісеру і браслети теж з бісеру.
І ви це все мали на цьому блокпості в Прилбичах, так? А ви можете розказати, от, може, Роман, бо ти казав, що хлопці робили оці знаряддя для зупинки. Як то відбувалося? Як ви то організували зупинку машин? Можеш розказати?
Ну, ми стали на місця, і як їхала машина, ми показували ніби зупинятись, і вони зупиняли, і ми казали, просили їх сказати паляниця, і потім сказали, що вони можуть собі щось придбати, і ці кошти підуть на ЗСУ.
Я, між іншим, теж, коли їхав, я був вражений тим, що я побачив, та, бо я якраз їхав сюди до Прилбич і біля каплиці на початку села дивлюся, до мене виходить такий серйозний хлопчина, та, і показує мені зупинитися. Я, чесно, навіть був розгублений, думаю, чогось такого я навіть не очікував. І я дякую вам за тістечко, бо тістечко було дуже смачне. Та я відмовився від солодкої води, бо якраз на літургію <laughs> їхав і точно не хотів нічого собі перед тим пити, але дуже смачні випічки. У мене таке враження, що ну от до того всього ви доклали максимум не тільки того, що ви вміли, але теж максимум свого серця. Я не знаю, розкажіть трошки про те, скільки Вам вдалося зібрати, чи то був тільки один раз, чи ви робили це декілька разів?
Ми це мали 2 дні. Перший день ми зібрали 13 тисяч 680 гривень, а другий день ми зібрали майже 18 тисяч. Разом за 2 дні ми зібрали 30 тисяч 300.
Слухайте, це така дуже, насправді, як сказати, мірками вашого збору, це дуже великий об'єм, насправді, такої допомоги для наших військових. А як ви плануєте, де ті кошти, чи то ви вже передали комусь, чи ви плануєте їх ще передати?
Ми ці кошти розділили на 13 осіб. Ми порахували, що в нашому селі є 13 воїнів, які зараз на фронті. І ми зібралися і віднесли до кожного воїна додому і передали їхній родині, а вони вже передадуть їм.
Це прекрасно. Тобто ви так точно знаєте, що в нашому селі є ті, які стоять зараз на обороні кожного життя.
Чи може хтось з ваших рідних теж є на фронті зараз, чи є воює, чи є добровольцем?
В мене є моєї баби Марії, є брат рідний.
Угу.
Він вчить військових.
Ага, він є інструктором для військових, він навчає військових.
Так.
Угу. Хай йому добре вдається навчання для військових. Я хотіла ще вас запитатися, ви були, ну, якби ви заходили в кожну родину і передавали ті кошти, які ви розділили.
Так.
Ви можете поділитись своїми враженнями? От як вам було це робити, заходити до кожної родини, родини захисників наших? Можете трошки поділитися, як було це для вас?
Ми заходили і казали, що ми передаємо гроші вашому і називали кому.
Угу.
Деякі люди не хотіли брати, але ми їм сказали, що це ми самі їх назбирали, робили такий блокпост, і вони взяли ці гроші, дехто навіть нам давав смаколики.
Угу.
І коли ми йшли до пані Алли, вона нам теж подарувала сумочки.
А, як приємно. І ви фотографію ще з ними робили, так?
Так. Але не зі всіма фотографувались, хтось не хотів, або комусь ми на карточку пересилали, бо не було родини чи що.
Домовилися? Ага.
Ще мені дуже цікаво є, бо, напевно, не тільки я був такий заскочений, як інші водії сприймали ваш блокпост?
Деякі були вражені тим, що ми таке додумались зробити, вони були захоплені цим, їм подобалось, дехто придбав собі теж тістечка, напої різні.
А от були такі, що вони питали, вони казали, що, можливо, ми не будемо давати гроші військовим. Вони хотіли дуже, щоб ми їм це доказали.
Вам трохи від того було, ну, якось так неприємно.
Так. Казали, що може там поліцію викликати, ще щось за те, що ми це незаконно робимо, але потім все було добре.
Вас це не зупинило?
Ні, ми навіть зупиняли поліцію, <laughs> але вони поїхали і казали вернуться, але не повернулися.
Коли ми зупинили старосту,
Старосту.
Старосту, ага.
Старосту села Романа
Івановича.
Романа Івановича, то тоді він так був здивований, тому що ми такі
креативні.
Креативні, що зробили такий блокпост, щоб допомогти ЗСУ.
То староста села вас підтримав, я так розумію, та?
Так, підтримав, дав багато грошей і сказав, щоб нам щастило.
Він так Ой, то так приємно, коли дорослі, правда, підтримують ініціативу ну, от менших громадян. Загалом, ви знаєте, ви, ну, такі ще юні громадяни, але ваша позиція, хоч ви юні віком, але ваша позиція дуже-дуже доросла. Ви, розуміючи, наскільки важливо бути одним організмом, який, так знаєте, от кожен по-своєму, кожен то, що може, помагає спільному добру, спільній перемозі. Ви це зрозуміли. Продовжуйте так далі, і наша Україна справді буде перемагати на всіх фронтах. Уявіть собі, якби ми всі, кожен на своєму місці розумів, що ну як я не стану, як я не зможу зробити цього, якби ви цього не зробили, ми би дуже втратили. Кожна ваша добра справа, вона є величезна, вона є дуже потрібна. Ви робите величезну справу і великим прикладом є для багатьох людей.
Крім того, я думаю, що тут не справа тільки в коштах. Це є дуже велика підтримка, насправді моральна. Тобто, що вони знають, що про них пам'ятають. Я думаю, що він там, який стоїть на передовій, точно зрозумів, що ті малі односельчани, які, може, десь колись його бачили, може, не бачили, про нього пам'ятають. І це дуже, дуже, я думаю, для них велика підтримка є. Дякую вам.
На завершення нашої розмови, може, хтось з вас хотів би щось сказати військовим, які будуть дивитися наше відео, а вони точно будуть дивитися, або якісь побажання, чи подяку їм. Можливо, хтось з вас, або кожен потрошки.
Наші військові, я бажаю вам сили, терпіння, наснаги. Дякую вам, що захищаєте мене та нашу державу. Повертайтеся живими.
Я надіюся, що наші військові ЗСУ вкладають багато сил, щоб Україна була вільна, мирна і щоб Україна була рідна.
Угу.
Вертайтеся скоріше з перемогою до своїх близьких, рідних.
Я бажаю, щоб у вас був такий бойовий дух, щоб ви ніколи не здавались. І хай вас Бог охороняє і бажаю вам щастя, і щоб ви повернулися додому живими, і щоб було мирне небо на нашій землі.
Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
слава! Дуже дякуємо вам за ту роботу, яку ви робили. Я впевнена, робитимете різними шляхами. І хай той приклад ваш теж надихає інших людей, дорослих, менших, вкладати свого серця, свого часу, свого вміння, своєї креативності. Кожен, хто що вміє, може в перемогу нашої прекрасної України. У нас все буде Україна. Дякуємо за цю розмову, дякуємо за зустріч. Дякуємо теж глядачам за спільну розмову, за спільний час, проведений разом. До нових зустрічей.
Ну і ви переконалися, що ті молоді люди, які разом з нами сьогодні були в нас на каві, вони достойні вашої вподобайки і поширення. І, будь ласка, не полінуйтеся зайти в той гаджет, який може вам дозволити зробити ту штуку. Всім па-па!